Вітаю у відео кондитерській і напередодні різдвяних та новорічних свят пропоную смачні солодощі, які можуть стати гарним подарунком та прикрасою вашого святкового столу. Це ялиночки з пряників. Пропоноване пряничне тісто дуже смачне і на дев'яносто відсотків відповідає рецепту німецьких прінтен, які випікають до різдвяних свят. Але є один нюанс – до прінтен не додають жири, а у моїй рецептурі є масло. Класичне медове тісто на прінтени виходить тверде, тому я змінила рецептуру, додавши масло. Завдяки цьому печиво стало крихке та м'яке. Назва пряник походить від слова прянощі, і до цього тіста підібрано дуже вдалий букет спецій, які роблять випічку неймовірно ароматною. Щоб підкреслити різдвяне походження пряників, я оформила їх у вигляді зимових ялинок. Для кожної ялинки потрібно буде спекти дев'ять пряників у формі зірки, діаметром від дванадцяти до чотирьох сантиметрів. У відео я покажу, як це зробити без спеціальних фабричних форм. Ялинку можна сформувати у вигляді пірамідки, насадивши кожну зірку на дерев'яну шпажку. Така подача пряників прикрасить святковий стіл і одночасно є зручною для частування. Ялиночки можна зробити більш реалістичними, оздобивши їх густою або рідкою цукровою помадкою. Отже, почнемо з тіста. До ста п'ятдесяти грамів вершкового масла додати п'ятдесят грамів цукру, сто грамів меду, одну третю чайної ложечки солі, набір спецій з трьох грам кориці, пів чайної ложечки мускатного горіха, сім тертих бруньок гвоздики, пів чайної ложечки сухого імбиру та цедру з половини апельсину. Ще додаємо п'ятдесят грамів води. Складники довести до кипіння. Медово-масляну масу відставити до охолодження. Охолоджену перелити в миску. До маси додати соду з оцтом та десять грамів рому. Масу перемішати до однорідності. Додати сто п'ятдесят грамів пшеничного борошна та сто двадцять грамів житнього борошна. Замісити тісто. Готове помістити в холодильник бажано на дванадцять годин. Моя прянична ялинка відноситься до особливих оригінальних рецептів, для яких потрібно виготовити додаткові матеріали. Щоб ялинка виглядала більш реалістично, я підготувала дев'ять зіркових форм діаметром дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять та чотири сантиметри, а також підставки для ялинок. Почну із зіркових форм. Щоб зірки були симетричні, я підготую з паперу їх заготовки.
Якщо довша сторона трикутника чотири сантиметри, діаметр готової зірки буде вісім сантиметрів. Якщо довша сторона трикутника чотири з половиною сантиметри, діаметр готової зірки буде дев'ять сантиметрів. Отже, потрібно підготувати дев'ять зірок діаметром від дванадцяти до чотирьох сантиметрів. Окреслити підготовані зірки. Лист з накресленими зірками з обох сторін заклеїти скотчем. Вирізати зірки. Таким способом ви можете підготувати не лише зіркові форми, але будь-які форми для ваших пряників. Наступні підставки для ялинок. Мені потрібно буде звичайний та ламінований картон, а також шпажки та клей. Ламінований картон використовують у якості підставок. Його можна придбати разом із сиром, рибою чи м'ясним. Потрібно вирізати кружальця із ламінованого картону діаметром сім сантиметрів та звичайного картону діаметром шість сантиметрів. Для штиря, на який буде насаджуватись печиво, я використала бамбукові шпажки для закусок, їх довжина одинадцять сантиметрів. Щоб округлому закінченню надати більшої стійкості, його потрібно підшліфувати. Циганською голкою проколоти картон, протягнути шпажку. Картонові пластини склеїти. Отже, для подальшої роботи підготовані зіркові заготовки та підставки. Охолоджене тісто розім'яти. Розвалкувати до приблизних розмірів тридцять на тридцять сантиметрів. Товщина тіста має бути від п'яти до семи міліметрів. Печиво великого та малого розміру я буду випікати окремо. Спочатку я виріжу чотири більших зірки. Кожну форму вирізати тричі для трьох ялинок. За допомогою ножа акуратно перенести зірки на змащене маслом деко. Це тісто жирне і при розкачуванні не потребує підсипання борошна, яке б зробило його твердим. Тому формуємо новий пласт та вирізаємо наступні форми, пам'ятаючи про товщину тіста від п'яти до семи міліметрів.
дванадцять великих форм, перша порція до випікання. Випікати на вищій від середньої полиці при температурі сто дев'яносто градусів приблизно п'ятнадцять хвилин. За тим самим принципом підготувати наступні п'ять зіркових форм, кожну зірку вирізати тричі. Після вирізки форм для трьох ялинок у мене залишилось тісто. За допомогою металевих форм трьох розмірів із залишків тіста я виріжу заготовки печива ще для однієї ялинки. Усі малі зіркові форми викласти на деко, змащене маслом, та випікати при температурі сто дев'яносто — сто вісімдесят градусів десять-дванадцять хвилин. Я приготую помадку двох консистенцій – рідшу та густішу. Отже, до ста п'ятдесяти грамів цукрової пудри я додала досить багато лимонної кислоти. Це приблизно одна третя чайної ложечки. Власне, це і визначить густину помадки. Цукрову пудру вимішати з тридцятьма грамами води. На малому вогні, помішуючи, розчинити цукор, довівши його до кипіння. Готовий сироп повинен бути прозорий, без жовтого відтінку. До гарячого сиропу додати п'ятнадцять грамів яєчного білка і відразу збивати. Спочатку на малих обертах, потім на максимальних. Я збивала шість хвилин. До збитої маси за бажанням додати кілька крапель апельсинової або лимонної есенції. Продовжити збивати ще кілька секунд. Готову помадку відразу викласти у кондитерський мішечок, який щільно закрити. З випечених пряників скласти три ялинки. Кожна ялинка повинна складатись із дев'яти зірок. Також скласти ялинку із печива, вирізаного фабричними формами. Я буду збирати ялинку на тарілці, поступово оздоблюючи помадкою печиво.
Видно, як стікаюча цукрова помадка створює цікаві форми. Готові ялинки помістити спочатку в морозильну камеру на п'ятнадцять-двадцять хвилин, потім в холодильник на дванадцять годин. Після витримки в холодильнику остаточне застигання відбудеться при кімнатній температурі приблизно через добу. Для густої помадки я приготувала порцію зі ста грамів цукрової пудри, двадцяти грамів води, десяти грамів білка та, увага, лимонної кислоти додала дуже мало, лише на кінчику ножа. Якщо кислоти не додавати, помадка буде ще густіша. Власне, завдяки лимонній кислоті цукрова помадка стає рідкою. Якщо її додати забагато, будуть проблеми із застиганням. Також вона може стекти із покриття. Як видно, це покриття набагато густіше, і вся приготована порція пішла на оздоблення однієї ялинки. Густа помадка добре тримає форму та швидко застигає. Я показала два варіанти оздоблення, ви можете обрати той, який вам більше до вподоби. Печиво можна не оздоблювати цукровою помадкою, а лише населити на шпажку на підставці. Такі ялинки-пірамідки також можуть стати прикрасою вашого десертного столу. Маю надію, що вам сподобався цей рецепт і буде бажання приготувати ці солодкі ялиночки разом із дітьми, влаштувавши цікаву гру з випіканням печива.